Я буквально одну репліку на продовження історії проєкту, що буде наступними кроками. Наступними кроками дійсно буде Фінляндія, це лютий місяць 2013-го. Значить, далі попереду Швеція, Данія, це об'єднана буде, скоріше всього, поїздка, і Іспанія. Це на цю країну і на іспаномовний світ треба приділяти більше часу. Загалом розробка одної країни займає порядку 2 років, тому що це 3-4 базових от таких от різнопланових організація різнопланових зустрічей. Ну от як Скандинавія у нас не завершується тим, я забула ще сказати, що після того, як вийде альманах норвезькою мовою, подібний альманах вийде норвезькою мовою з письменниками і вийде альманах українською мовою про норвезьких письменників, буде організована серія презентацій в кінці року і на початку наступного, коли будуть зустрічатись письменники українські і норвезькі, які будуть представлені в цьому альманаху. Так що, як бачите, це 2,5 до 3 років, щоб отак от була присутність в кожній країні. Так що проєкт безкінечний. Ну, я бачу на 10 років. Я колись казала на 5, тепер я можу спокійно говорити, що 10, а то і того не вистачить.
І вже далі продовжимо виступ письменників. Я запущу тут слайд-шоу невеличке. Це як ми туди їхали, що там відбувалося. Було три офіційні, за 2 дні було три офіційні зустрічі, це не рахуючи всього іншого. Це зустріч в Українському літературному клубі в бібліотеці Петлюри. Там зібралася діаспора, зал був повний, дуже приємне спілкування, люди хочуть. Причому це четверта хвиля діаспори, тобто це ті, хто виїхав за останні 20 років. І молоді люди, і не дуже молоді, але які хочуть це спілкування. Це картинки, фотографії саме з салону, в залі Нота Бене, де відбувалася ця презентація. Ну, зараз письменники розкажуть про цю подію.
Передавай слово письменникам.
Да. І потім ще була знову ж таки офіційна зустріч в книгарні «Глоб». Тобто абсолютно різнопланові. І тепер я передам слово Марії Василівні Матіос, як її розповідь.
Добрий вечір, шановні друзі. У ці дні в мене доволі часто, частіше дзвонить телефон, ніж раніше, і всі питають, всі хочуть знати, які там результати, от всі хочуть знати результати переговорів, результати поїздки. А я всім відповідаю по-буковинськи, як у нашому селі, знаєте, що у нас жінка одна там Сусідка каже, їй питають, то там що там ваш Василь вже женився на вашій Василині, чули ми, що вже там весілля, то все. А ця жінка каже, а в мене, шановні, той зять, котрий сидить за весільним столом, піднімає пагар і каже, будьте здорові, мамо. От, то так само і я, от це, що до себе я коментую, я наперед ніколи нічого не кажу, я людина забобонна. Єдине, що я підтверджую те, що сказала Еля, за десь 2 місяці, 2-3 місяці в Нідерландах англійською мовою виходить майже ніколи, роман «Майже ніколи не навпаки». Це той варіант, який виходив англійською 2010-го в Австралії. Видавець із Нідерландів приїхав до мене на форум видавців минулої осені до Львова. Ось він там 2 дні ніяк не міг до того стенду доступитися. У нас відбулися переговори, перед Новим роком ми підписали угоду, і це вийшло на фінішну пряму. Решта можу сказати, що дякуючи Анеті, Елі і Ніколя де Кутюр'є, він у нас тепер називається по-французьки, ми мали свій столик для переговорів. Там є зал для... Я вдруге вже на цьому салоні, минулого року я теж була. І так само на запрошення і за фінансування посольства Франції в Україні, я хочу це зауважити. Ось там є зал, от був для переговорів, місце, то там так інтенсивно йшли перемовини ці із Анетою, із Елеонорою, що я із тими, хто прийшов до мене на переговори, під прапором Японії переговорювалися, за столиком Японії, бо не було місця. Отже, можна сказати, що цей рух до Європи української <laughs> культурної у Франції відбувається. Я вам хочу сказати, ми чудово, там чудово було, там правда це була цікавість саме видавців тих, задля чого ти їдеш на виставку, ти не на базар їдеш продавати книжки, ти їдеш для перемовин і для майбутнього результату. То от Микола демонстрував на презентації, саме найважливішій презентації оцього альманаху, були видавці французькі і не тільки французькі, була преса французька і була українська громада. Це дуже українська громада Парижу. Там, Миколо, не тільки четверта хвиля, там ті, хто і народжений там нащадки першої хвилі, у них уже там, як вони кажуть, ми вже наполовину українці з французьким акцентом, але це були найвірніші наші Підтримувачі у тій ситуації, бо зал величезний на 250 людей, це один із основних залів для презентації. І нам то присутність цих людей додавала такого, знаєте, морального, якоїсь така сатисфакція була моральна. Але я себе там сиділа і принизливо відчувала, бо не було ні одної каліки з нашого посольства.
Їм не можна.
А вони... Ні, дорогенький Сергію, вони нас перед тим налякали. Чотири запрошення взяли, налякали, щоб ми вмилися і причесалися, бо прийдуть посол із рештою. А посол із рештою загубилися у Франції. Я без мови не загубилася, вони загубилися до салону, розумієте. Вони загубилися між бульваром, як казала Женя Кононенко, між бульваром Республіки і бульваром Нації. А ми жили на бульварі Вольтера. І от так наші амбасадори і посланці заблукали в Парижі, вони не дійшли до нас. Ми від них нічого не просили, від них нічого не вимагалося, сама присутність і пару плесків. Це би було дуже файно. От. То ми мали свого там, ми маємо, хочу сказати, ми маємо в Парижі свого амбасадора, я її називаю послом, повноважним і надзвичайним, і яким ще там всі ці ранги. Це Ірина Дмитришин, вона є перекладачем, вона є синхронний перекладач, по-перше, на всіх переговорах, які вели дівчата, і я, і інші, ті, хто не знає мови. У нас Антон перфект сподобався, мабуть, уже там і заберуть його. Антон КУШНІР заберуть його, бо він дуже добре володіє мовою, і Євгенія Кононенко, звичайно. Але ось Ірина Дмитришин була тим послом, який забезпечував нам, я так розумію, позитивне сприйняття, якщо ми туди ще маємо намір поїхати. Я вчора прочитала, Олександре, твій лист від 26 січня на ім'я нашого президента. Слухайте, і там лист був від президента Асоціації видавців і книгорозповсюджувачів. Такий, слухай, плакати можна від того, що ти кажеш, подбаємо про імідж України, нічого не хочемо, але кажемо, у вас є держтелерадіо, яке розпоряджається державними грішми, то забезпечте тільки 2 на 2, як домовину, 2 на 2, бодай би стенд, де би було написано Україна, і щоб там було, щоб ми себе почували не у приймах у французів, не у приймах у глобів. Це дуже добре бути у приймах, але дуже добре мати свою хату із лободи, бодай би. І коли ти проходив, ну, я так розумію, що ти дотепер чекаєш відповіді. Ну, якби я була на місці Ганни Герман, бо вона перша читає ці листи, я би продала свою сумку одну і я би забезпечила той від Шанель.
Вона мені відповідь дала.
І я би забезпечила цей 2 на 2. Якщо я кажу не так, я кажу від себе.
Ви скажіть, що ви мене не знаєте після цього. Так. І я би забезпечила той стенд, бо то є лице в Україні, або його нема. Або воно таке, як є. І коли ми проходили дуже близенько і заходили на стенд країни Конго, 50 квадратних метрів, серце упадало, і в мене починався достроковий токсикоз. Я намагалася обійти, бо коли 6 конголезьких письменників одночасно роздають автографи, а шестеро слухає отут, і у всіх мікрофончики, як має бути. І я думаю, холєра ясна, шлях би то трафив. І нема кому сказати. Так ось я подумала, Франція 58, я казала про це при вступі, вступній такій частині промові своїй, бо хотілося сказати щось, ну не про себе, як про письменника, а про Україну. Бо ти як бідним родичем себе відчуваєш. То я казала, Франція 58 мільйонів населення, 16 нобелівських лауреатів в галузі літератури. Україна 46 мільйонів, 0. А якщо, значить, оце ж послухаєш, як ці державні комедіанти висунуть когось, то краще б не ганьбили ні людину, ні себе, розумієте. От, як оце цього року відбулося. Отже, це мій такий емоційна реакція на те, як ми виглядаємо в тому дзеркалі європейському. Дзеркало нормальне, і ми нормальні. Якась така плівка, яка заважає нам бути прозорими. Але я думаю, що все, як моя бабця казала, пережили ми війну і це пережиємо. Надія ні на кого, надії нема і не треба покладати надій. От є люди, які вміють робити роботу. От вміє Афонін, він не поїхав, він міг поїхати до Парижа, пройтися, сфотографуватися під Ейфелевою вежею. От, він не поїхав, він навіть виставку Матіса не поїхав подивитися. Але вони убезпечили оцю нашу поїздку. І я дуже рада, що це була така делегація, батьки і діти, як я називаю. Я упродовж цієї поїздки сказала, я удочеряю Ірисю Ликович, яка живе у Відні і пише, і добре пише, і будуть люди, як не спаскудять видавці, і сама не спаскудиться. І так само буде з Антоном Кушніром. Я сказала, я його всиновляю, я таку буду, ну, в літературі, ясно. От, може, парасольку потримаю, як буде за що, а як не буде, то скажу про це. І це дуже добре, що це різний вік, різні стилі, різні жанри. Я думаю, що тільки своєю інакшістю ми там ще цікаві для когось. Нами цікавляться не тому, що, ну, я не знаю, світ ситий, Європа сита, Париж ситий, не мені вам про це розказувати. Але чому там така І популярність, і японська література, і східні, і арабські, і таке інше. Це не тільки якісь там політичні, геополітичні моменти. Просто інші люди з іншим менталітетом, а в нас все-таки менталітет є свій, він може бути цікавим для інших, ті, які хочуть знати, ну як ще той ще світ живе по-іншому. Оце поки що дякую.
Ну,